Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Цей сайт дуже схожий на ресурс Православної церкви України. На ньому пропонують вірянам скористатись онлайн-послугами П Ц У, не виходячи з дому, запалити свічку чи передати записку за здоров'я та упокій, або ж замовити богослужіння. Для цього треба заповнити форму із даними, це нібито безкоштовно, але пропонується зробити пожертву. Такі послуги активно просувають у соцмережах. Фейкову сторінку підхопили навіть деякі авторитетні ЗМІ. Однак це виявила шахрайська схема, каже протоієрей Православної церкви України Михайло Омелян.
Деякі недоброзичливці або ті люди, які хочуть мати певну наживу, хочуть використати цей авторитет церкви в своїх власних цілях, зокрема створюючи фейкові сайти нібито від церкви, чи в Фейсбуці, чи в Інстаграмі, наприклад, дублюючи сторінки капеланів, просячи кошти на якісь певні нібито потреби.
Шахраї дедалі частіше вплутують церкву у свої схеми. Ось ще один приклад. Начебто під егідою П Ц У запустився проект «ЄЦерква», де теж пропонують низку релігійних послуг в українських храмах. В Тіктоці навіть публікують відео, де виконують оплачені послуги. Але і цей ресурс не має жодного стосунку до П Ц У та опублікували спростування.
Сайт має доменне ім'я «Помісна інфо». Це єдиний офіційний сайт Православної церкви України. На ньому ми якраз публікуємо новини з життя церкви, з діяльності предстоятеля Православної церкви України. Є інші сайти, які просто інколи дублюють наші новини, можливо, деколи посилаючись на наш сайт, інколи й не посилаючись, і таким чином вони творять нібито паралельну сторінку. Люди, якщо не дізнаються чи не розбираються в цьому, вони дивляться на ці ж фейкові сторінки, які нібито від церкви.
Експерт з кібербезпеки Руслан Болгов пояснює, як перевірити сайт чи сторінку в соцмережах, чи є вона офіційною від тієї чи іншої організації.
Як відрізнити фейкову сторінку на соціальних мережах, ви бачите кількість підписників. Наприклад, за багаторічну діяльність П Ц У там вже сто сорок чотири тисячі людей. Тобто це вже показує на те, що це може бути офіційна сторінка. Другий варіант. Ми всі знаємо, що таке є така позначка, як а, галочка на а, голубенькому такому а, кружочку. Це є підтвердження офіційності і справжності певної сторінки. Далі ви бачите інформацію про себе. І в цій інформації всі такі сторінки мають сайт, якщо він дійсно є. І там ви побачите посилання на сайт.
Але інформація про церковні послуги онлайн встигла дістатись до суспільства.
Я би не скористалася цією ініціативою.
В інтернеті читала таке, що можна так. Ніби ще до храму зайти і помолитись, і поставити свічку. Я не вірю в це.
Онлайн я не вірю.
Хоча дехто не проти діджиталізації церкви.
Дуже добре, бо зараз зручно, люди можуть і не, ну, не мають змоги, змоги вийти з хати. Вони можуть замовити все, що треба. Я би скористалася.
Так, чув, чув про це, вже бачив сайт. Цікава пропозиція, але я вважаю, що кому це треба, і він вважає в цьому ем, якесь полегшення своїх душевних проблем або втілення своїх бажань, то най буде.
І послуги від офіційного духовенства в онлайн таки є, наголошує Михайло Омелян.
Ми не проти діджиталізації. У нас є наш застосунок, який носить ім'я «Моя церква». Його безкоштовно можна завантажити як на App Store, так і на Google Play. Там є можливість вірянину поспілкуватися зі священником онлайн. Є можливість прочитати молитви ранкові, вечірні. Під час ковіду Православна церква України була першою церквою, яка запровадила записки за здоров'я і за упокій близьких і рідних онлайн. Ми створили Google форму.
Але такі послуги абсолютно безкоштовні, а така функція, як поставити свічку та інші важливі церковні таїнства, точно не можуть виконуватися дистанційно. Тож будьте уважні, якщо натрапите на подібні оголошення. Адже зв'язатися з цими ресурсами ні у П Ц У, ні у нас не вийшло. А сторінка так званої е-церкви, яка вірусилась у соцмережі, уже зникла.